Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до дослідження, вивчення Божого Слова. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із Старого Заповіту, а саме з книги Ісуса Навина, розділ 24, вірші з 1 по 2 і з 14 по 18. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «І зібрав Ісус усі Ізраїлеві племена до Сихему, і покликав Ізраїлевих старших, і очільників його, і суддів його, і урядників його, і поставали вони перед Божим лицем. І сказав Ісус до всього народу: Отак сказав Господь, Бог Ізраїлів: По тім боці річки сиділи були ваші батьки від віків, Терах, батько Авраамів і батько Нахорів, і служили іншим богам. А тепер бійтеся Господа і служіть йому у невинності і в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки і в Єгипті, і служіть Господу. А якщо зле в очах ваших служити Господу, то виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки по тому боці річки, і чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї? А я і мій дім будемо служити Господу. І відповів народ і сказав: Борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Бо Господь Бог наш, Він той, що вивів нас і наших батьків з єгипетського краю, з дому рабства, і що зробив на наших очах оті великі знамена, і беріг нас на всій дорозі, що нею ми ходили, і по всіх народах, що ми перейшли серед них. І повиганяв Господь усі народи і аморянина, мешканця цього краю перед нами, і ми будемо служити Господу, бо Він наш Бог. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Якось я прочитав допис про одного відомого українського громадського культурного діяча XIX століття, який, будучи греко-католиком, перейшов у лютеранство. І в коментарях під цим дописом від деяких людей лунав докір, що начебто він зрадив давню віру батьків і вартий осуду. Сьогодні ми живемо у багатоконфесійній державі Україні. У нас є греко-католицька, православна, римо-католицька церква, багато протестантських конфесій. Але чи потрібно казати, що хтось з них, перейшовши з одної конфесії в іншу, щось зрадив? Чи він вже перестав бути українцем чи патріотом своєї батьківщини? Ми не повинні жодним чином міркувати в такий спосіб. Нехай Господь благословляє кожного там, де він є. Нехай зміцнює його у вірі і в служінні Богові, ближнім і своєму народові, незалежно від того, до якої церкви він ходить, до якої конфесії належить. Ми живемо на спільній землі, яка називається нашою батьківщиною Україною. І кожен з нас повинен долучатися до розвою нашої України, української держави. Подія, описана в нинішньому фрагменті з книги Ісуса Навина, торкається, зокрема, цього питання. Назва книги взята від імені провідника ізраїльського народу, яким став Ісус із Навина після того, як провідництво народу перейшло від Мойсея до нього. Тобто ми бачимо тут, що цей новий провідник ізраїльського народу має ім'я таке ж, як має наш Спаситель Ісус Христос. Ім'я Ісус було поширеним ім'ям. Подія, описана у фрагменті, відбувається після того, як ізраїльтяни отримали спадщину на обіцяній землі і посіли терени, дані їм Богом.
Перед нами постає провідник народу Ісус Навин наприкінці свого земного життя. Він закликає усіх зібратися в Сихемі, це таке місто, щоб виступити там з останньою промовою перед своєю смертю у віці 110 років. І в першому вірші говориться, що люди постали, зібралися перед Богом, і що, вочевидь, вказує на такий факт, що скинія завіту, місце поклоніння Богові, до того, як був споруджений храм, скинія була перенесена із міста Шило до Сихему. Це третя і остання прощальна проповідь Ісуса Навина, яку він виголосив перед ізраїльським народом. І в ній він промовляє слова, які є найвідомішими і найпопулярнішими словами в усій книзі Ісуса Навина. Це такі слова: «А я і мій дім будемо служити Господу». А дехто невірно розуміє ці слова, хибно вважаючи, що тут йдеться про людське вирішення йти за Ісусом. Насправді тут мова йде не про людський вибір, а про те, що Господь уклав заповіт зі своїм народом, і вони ходять вірою у нього у цьому заповіті. Це не наша заслуга, але Божа, як каже святий Павло і Святе Писання, щоб ніхто не хвалився. Уся слава належить Богові. Ісус Навин підносить перед усім народом і кожним, зокрема, дуже серйозне питання. Він запитує людей: за ким ви підете далі після усього, що Господь зробив для вас? Кому ви будете служити? Кого оберете? На яку дорогу станете? Він звертається до народу у той час, коли він готувався до свого відходу від них, тобто напередодні своєї смерті. І як би було добре, дорогі брати і сестри, якби провідники кожного народу, провідники нашого українського народу робили так само, були людьми віри, людьми Божого Слова, зверталися до людей із подібними словами. Тільки тоді народ і держава будуть благословенні, коли вони будуть проваджені Божим Словом, а їхні провідники, лідери будуть людьми віри.
Ісус Навин нагадує людям, що Бог вже зробив для них і як Він їх поблагословив. І саме це ми дуже часто робимо у церкві. Ми з року в рік чуємо ті самі місця зі Святого Писання, читання зі Святого Писання, які нагадують нам про те, що Бог зробив для нас і продовжує робити. І ми повторюємо ці речі з року в рік впродовж усього життя. Отже, Ісус Навин нагадує людям про те, як Бог їх обрав, як Він їх визволив з єгипетського полону, як Він привів їх до обіцяної землі, вигнав звідтіля їхніх ворогів, уклав з ними заповіт. Ісус Навин каже людям про це, наголошуючи на тому, що Бог це зробив через те, що Він вірний своїм обітницям і своєму слову. Те, що Бог обіцяє, Він завжди виконує, на відміну від людей. Сьогодні ми чуємо так багато приємних слів від політиків, від лідерів державних, але дуже часто за тими словами немає справ. Ми не можемо покладатися на людські обіцянки, на людські слова, але завжди з певністю і без жодного сумніву ми можемо покладатися на Бога, на Його Слово і Його обітниці. Бо в цьому світі немає нікого подібного до Нього. Бог завжди вірний і дотримує своїх слів і обіцянок. Ісус Навин нагадує людям, що Бог перевів народ через пустелю і привів до обіцяної землі. Він воював за свій народ, був на його боці. А нині, коли багато людей запитують, де Бог, коли в Україні точиться ця кривава війна, то ми повинні знати і казати про це іншим людям, що нині Бог воює на боці України, воює із окупантами і загарбниками, нашими ворогами. Перед народом постає питання, а його озвучує Ісус Навин, за ким вони підуть далі? Якщо вони кудись ітимуть, то чи буде це побожна хода із вірою в єдиного правдивого Бога, а не у фальшивих богів і ідолів, яким вклонялися колись їхні пращури?
Чи дорога, якою вони будуть іти, буде Божою дорогою, тією, на якій світильником буде Слово Боже, тією, що дійсно веде до спасіння, прощення гріхів і вічного життя? Чи, можливо, вона буде хибною дорогою, яка зводить людей на манівці і веде до загибелі? Це дуже важливе питання, дорогі брати і сестри. На той час заповіт ще не був виконаний повністю. На землю ще не прийшов обіцяний Месія, який врятує людей не тільки від земних ворогів, але також від гріха і смерті, визволить їх із пазурів лукавого на віки вічні і спасе. То чи залишаться вони далі його народом? За ким вони підуть? З якою вірою? З вірою у кого? Дорогі брати і сестри, ми з вами, як віруючі християни, є також людьми Божого заповіту, але не старого, а нового, скріпленого кров'ю не жертовних тварин, а нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. Нас також Бог відшукав і покликав, запросив іти вірною дорогою, що нею є Його однороджений Син. Як написано в Святім Писанні, лише Він, тобто Син Божий, є та єдина спасенна дорога, яка веде до небес. Він є дорога, правда і життя. Ми належимо до Його церкви, яка є Його тілом. Ми були покликані ним із темряви і рабства гріха до світла правди, від безнадії і розпачу до надії і втіхи. Ми не могли звільнитися від рабства самі власноруч, не могли врятуватися від нього. Але Бог почув наше благання, послав нам свого Сина, віддав Його за наші гріхи. Син Божий прийшов до нас із незбагненною любов'ю і милосердям, щоби врятувати нас. Ми визволені ним із рабства і відновлені в новому заповіті з Богом. Цей заповіт скріплений кров'ю Божого Сина. Наше спасіння, наше викуплення сталося завдяки пролитій на хресті крові Ісуса Христа за нас і за наші гріхи. І я запитую вас, за ким ви будете йти? Кого оберете? З вірою у кого будете йти життєвою дорогою?
Довкола нас так багато викликів і спокусливих пропозицій, так багато ідолів і фальшивих богів. Нас нерідко закликають відвернутися від Ісуса Христа, Спасителя, і повернутися до язичницьких богів наших пращурів. Довкола багато хибних доріг і стежок. Грішний світ спокушає нас грошима, владою, задоволеннями, вигодами, пропозиціями самореалізації і утвердження. Тож за ким ми будемо йти? З вірою у кого? Якою дорогою? Пам'ятаймо, що наш шлях як віруючих не буде легким. Ми живемо у грішному світі. Ісус Навин знав про це, знав, які виклики постануть перед людьми, які фальшиві боги і фальшиві вчення будуть їх оточувати. Деякі спокусяться і підуть хибним шляхом. І так ставатиметься завжди. Але ми з вами, дорогі брати і сестри, як діти Божі, викуплені кров'ю Сина Божого, не збочимо на манівці, але скажемо разом: я і мій дім будемо служити Господеві. Ми підемо далі з вірою у єдиного правдивого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. І разом із апостолом Петром ми промовимо: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Отож ми будемо служити Господу, бо Він наш Бог. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що на життєвій дорозі, у якій будуть випробування, негаразди, виклики, ми не будемо самі. З нами поруч буде наш Викупитель і Спаситель. Він покликав нас, визволив, викупив, скерував на дорогу спасіння. Він уклав з нами новий заповіт, запечатаний Його кров'ю, Його Євангелієм у слові і таїнствах. Ми йдемо вперед, не зводячи очей з того, хто є подателем життя, посередником між нами і Небесним Отцем, нашим заступником, добрим пастирем, царем і владикою. Йому одному разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа, жива віра в нашого Спасителя нехай буде з вами. Амінь.